Друзі, перші про головне. Поїхали. Перевірка ФБР штатами почалась, Патель не збрехав. Депутати розуміють це, як і Кормишкіна, Куницький і решта гоп-компанії біжать з ради. До слова, саму Кормишкіну вважають коханкою одного із впливових очільників в Раді. Цікаво, чи її чоловік про це знає. Буде повний аудит. Служки і прислужки вже розбігаються з штатів, бояться арешту. В той же час станом на березень 25-го року дружина і троє дітей Юрія Корявченкова отримали тимчасовий дозвіл на проживання в Іспанії. 3 червня 22-го року вони орендують там квартиру. З червня 22-го року вони орендують там квартиру. Це нардеп від Кривого Рогу вказав у декларації за 22-й рік, подалі від війни. Юрій Корявченков не розголошує, у кого саме орендують квартиру. Відомо лише, що вона належить іноземному громадянину. Цікаво, що суму за оренду парламентар не вказав. Продовжуючи тему нерухомості, нардеп суборендує у Кривому Розі нежитлове приміщення площею 31 квадратний метр у голови Дніпропетровської облради Миколи Лукашука. До речі, останній власну декларацію ще не подав. Дедлайн для посадовців закінчується 31 січня. У Кривому Розі дружина Тетяна Корявченкова має також у співвласності квартиру площею 56 квадратних метрів. У Києві Юрій Корявченков володіє квартирою площею 103 квадрати, а його дружина квартирою 136 квадратів та паркомісцем у 17 квадратних метрів. Дружина має у власності три земельні ділянки в Херсонській і Київській областях загальною площею майже 3,5 тисячі квадратних метрів. А також дачний будинок площею 260 квадратів в селі Проців Бориспільського району Київщини. На дружині також Toyota Land Cruiser 20-го року, на якій їздить чоловік, і Toyota Land Cruiser Prado 13-го року суто для неї. От власності Юрія Корявченкова елітний годинник Breitling за 150 тисяч гривень, за яким він звіряє час 10-го року. Скільки заробляє нардеп? У 22-му році Юрій Корявченков отримав 398 тисяч гривень зарплати від управління справами апарату Верховної Ради. Якщо поділити на 12 місяців, виходить по 33 тисячі гривень. Дружина як бізнесвумен заробила за рік 5 мільйонів гривень і отримала стипендію від Одеського національного політехнічного університету понад 77 тисяч. Виходить близько 6,5 тисяч гривень на місяць. Юрій Корявченков зберігає 80 тисяч доларів готівкою, його дружина 40 тисяч євро на рахунках в банку нардепа близько 200 умовних одиниць у доларах і євро та понад 20 тисяч гривень. Дружина має на рахунках майже 40 тисяч євро і понад 660 тисяч гривень. В той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що сотні поранених військових зробили акцію протесту поряд з маєтком ЮЗІКа. Паралельно з цим вперше екс-нардеп «Слуга народу» визнала у суді корупційний злочин, пише Віктор Уколов. На першому засіданні ВАКС у цій справі екс-нардеп «Слуга» Ірина Кормишкіна і її чоловік Юрій Кормишкін визнали свою провину в обмін на угоду із слідством. Справа проста, як двері. Чарівній донечці депутатці тато подарував 20 мільйонів гривень і годинник з 11 діамантами. Зрозуміло, що дарував чоловік, зрозуміло, що доходів таких ні в нього, ні в тата офіційно не було.
Якщо чесно, я не вірив, що НАБУ і ВАСК зможуть довести незаконне збагачення у цій справі, адже корупційні звинувачення проти інших 20 депутатів «Слуг» так нічим і не закінчились. Аж тут підозрювані самі визнали свою провину, заплатять 20 мільйонів гривень в бюджет, плюс донат на ЗСУ. Угода з слідством. Вітаю САП і ВАК з визначною перемогою. Хочу нагадати майбутній фронт робіт. Завдяки руху «Чесно» нагадаємо про інші цікаві випадки у провладній фракції «Слуга народу». На хабарях з різних масштабів упіймали 6 обранців від «Слуги народу», серед них Анатолій Гунько, Олександр Юрченко, які після того, як їх виключили із фракції, продовжують роботу у складі групи відновлення України, а також Сергій Кузьміних та Людмила Марченко. Остання прославилась завдяки відео, на якому вона викидає хабар за паркан свого будинку. Однією з найгучніших стала справа слуги Олександра Трухіна, який за хабар намагався втекти з місця ДТП. В 23-му році суд визнав Трухіна винним у спробі підкупу патрульних. Після вироку він склав депутатський мандат. Розслідування щодо пропозиції хабара велося і відносно слуги Олександра Куницького, але невідомо, чи отримав він підозру. 8 нардепів, представників «Слуги народу», підозрюються в брехні в декларації. Це Володимир Гевко, Ольга Саладуха, яких суд звільнив від покарання за каяття, Анна Колісник, Сергій Нагорняк і Маргарита Шол, чиї справи закрили у зв'язку із закінченням термінів давності, а також Юрій Камальчук і Максим Пашковський, яких суд визнав невинними. В 24-му році підозру в недостовірному декларуванні також отримав слуга Олександр Маріковський через криптовалюту на 24 мільйони гривень у декларації. Ще два представника «Слуги народу» фігурують у справах про незаконне збагачення, але не мають підозр. Це Павло Халімон, який під час повномасштабної війни придбав маєток на Печерську за зниженою ціною, Анатолій Клочко, чия 70-річна мати стала власницею нерухомості в Києві і автівки Тесла. Слуга Юрій Арістов отримав підозру у службовому підробленні за відпочинок на Мальдівах під виглядом відрядження. Олександр Дубінський за виїзд за кордон під приводом лікування батька. Крім того, Дубінського підозрюють в незаконному переправленні осіб через кордон. За даними слідства, він вносив людей у систему «Шлях», нібито як волонтерів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.